Доброго дня. Зараз я знаходжуся в Парус Сіті. Приймаю квартиру, пентхаус, 9-10 поверх. Проходимо в квартиру. Зліва у нас санвузол гостьовий, електрика всюди проведена. Тут у нас така буде шафа купе. Тут всі пакетники проведені на світло. Тут у нас така відпочинкова зона. Тут буде на бойлер, така технічна типа коморка. Тут відпочинкова така зона, тут планувався телевізор. Так, тут у нас кухня, вітальня така велика. І з кухні є вихід на меншу терасу і на більшу терасу. Тут у нас така менша тераса. Ось така. І тут у нас вихід на більшу терасу. З цієї сторони, яка має 30 метрів. Ось така у нас велика тераса. Правда, сьогодні трохи пасмурно, може не так добре видно. Так. Виходимо. На цю терасу ж є вхід із відпочинкової зони. Також можна зайти на цю терасу. Ось так. Так. Тут у нас така ніша, може бути на барну стойку. Проходимо на другий поверх, піднімаємося. У нас є готовий дизайн-проект. Так, тут у нас планується теж така комірчина технічна. Тут санвузол ще один. Тут з душем планується, умивальник, унітаз. Тут ще третій санвузол, який планується з ванною і з умивальником. Так. Тут проходимо, у нас тут кімната спальня має бути по плану. І звідси вхід в гардеробну. Ось така досить містка гардеробна. Звідси виходимо і переходимо в дитячу кімнату. Тут у нас дитяча кімната.
Вікна всюди панорамні. Виходимо по коридору. У нас друга дитяча кімната. Дуже має таку нішу. Тут під шафу, тут теж під якісь полички. І тут отака кімнатка. Звідси виходимо і переходимо у робочий кабінет. Такий невеличкий кабінетик. В принципі, можна оцю стінку забрати одну і другу. Тут поставити двері. І, в принципі, буде величезна, велика кімната. Хто хоче, дуже любить велику спальню, можна тут переробити велику спальню. Тоді буде дві кімнати і спальня на горі. Зараз у нас є три кімнати і робочий кабінет. Ось такий у нас пентхаус. Красивий. Вартість пентхауса на даний час 199 тисяч. Всіх цікавих просимо на огляд даного пентхаусу.